Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці шістдесят один робочого зошита. Повторюємо вивчене в другому класі і в другому в семестрі в першу чергу. Це наша таблиця множення ділення, це буквені вирази, порядок дій. Почнемо з номеру двісті тридцять п'ять, обираємо варіант, який вам до вподоби, робимо його, ставимо на цей час відео на паузу, а потім вже порівнюємо, перевіряємо, уточнюємо, що і як. дев'ять помножити на шість, тут наша табличка класична, це п'ятдесят чотири, сорок вісім ділити по вісім, це у нас буде шість, сім помножити на шість – сорок два, тридцять шість по шість – шість, сімдесят два по дев'ять – вісім, чотири на чотири – шістнадцять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, п'ятдесят шість по вісім – сім, сім на сім – сорок дев'ять. Тепер у нас другий стовпчик з пропущеними деякими компонентами арифметичних дій. Так, при множенні множник – це частинка, шукаємо діленням. тридцять шість ділити по чотири буде дев'ять. При діленні перше число е, ділене – це ціле. Множимо вісім на дев'ять, отримаємо сімдесят два. При діленні дільник частинка, шістдесят три ділити на дев'ять, частинку шукаємо діленням, отримаємо сім. При множник частинка, тридцять п'ять ділити по сім буде п'ять. Ділене ціле, шість на чотири – двадцять чотири. Дільник частинка, сорок ділити на п'ять – вісім. Множник частинка, тридцять шість ділити по чотири – дев'ять. Дільник частинка, двадцять сім ділити по дев'ять – три. Ділене ціле, чотири на три – дванадцять. Другий варіант. п'ятдесят чотири по дев'ять – шість, шість на вісім – вісім на шість – сорок вісім, сорок два по сім – шість, шість на шість – тридцять шість, дев'ять на вісім – сімдесят два, чотирнадцять по сім – два, вісімдесят один по дев'ять – дев'ять, вісім на сім – п'ятдесят шість, сорок дев'ять по сім – сім. Ділене ціле, дев'ять на чотири – тридцять шість. Множник частинка сімдесят два по дев'ять буде вісім. Дільник частинка шістдесят три по сім буде дев'ять. Ділене ціле сім на п'ять – тридцять п'ять. Множник частинка двадцять чотири по шість буде чотири. Ділене ціле п'ять на вісім – сорок. Множник частинка тридцять шість по дев'ять поділити буде чотири. Ділене ціле дев'ять на три – двадцять сім. Множник частинка дванадцять поділити по чотири буде три. Ось такою логікою, таким чином обробляємо Виконуємо, точніше, наше номер двісті тридцять п'ять. Далі у нас іде номер двісті тридцять шість. Треба згадати, що означає, але ми на минулому уроці це вже згадувала. А поділити на Б. Це знайти таке число С, яке при множенні на Б дасть число А. вісімдесят один поділити по дев'ять – дев'ять, оскільки протилежне ділення шукаємо множенням. Так, дев'ять помножити на дев'ять, отримаємо вісімдесят один. Тобто, ще раз, з нашої відповіді починаємо перевірку, ставимо протилежну дію. Ось протилежна дія була дія ділення, стала дія множення. Далі беремо другий е, е, з кінця компонент і теж його посередині ставимо. Шукаємо відповідь, добуток. І якщо все правильно, він буде співпадати з діленим, тому що ділений добуток – це у нас верхівка нашої, та це ціле, верхівка нашої піраміди. вісімдесят один – це що? дев'ять помножене на дев'ять. При множенні ціле називається добутком. Якщо ми зменшуємо, ділимо, то ціле являється, є діленим. сорок дев'ять по сім буде сім, оскільки сім протилежна дія помножити друге число ззаду на сім дорівнює сорок дев'ять. Співпало, правильно. шістдесят три поділити на дев'ять буде сім, оскільки починаємо з хвоста сім, протилежна дія дев'ять, сім на дев'ять – шістдесят три. Співпало? Співпало. шістдесят вісім ділити по вісім буде вісім, оскільки вісім помножити на вісім, так, шістдесят чотири, все правильно. двадцять сім поділити по дев'ять буде три, оскільки три помножити на дев'ять буде двадцять сім. шістнадцять ділити по чотири – чотири, оскільки чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. п'ятдесят чотири поділити по дев'ять буде шість, оскільки шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. дев'ять поділити по три буде три, оскільки три помножити на три дорівнює дев'ять. Бачите, все співпадає. сорок п'ять ділити по дев'ять буде п'ять, оскільки п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. п'ятдесят шість ділити по вісім буде сім, оскільки сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Все, більшу половину сторінки ми розібрали. У нас залишилось два номера двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім. Ось ці наші номери.
На що я тут хочу звернути увагу? На ось ці е, приклади на багато дій. Деякі діти, ну, по-перше, ще раз повторюємо порядок дій. Спочатку робимо все, що в дужках. Потім множення або ділення, без різниці, вони рівні, рівноцінні. Потім в останню чергу додавання або віднімання. Якщо їх декілька, робимо зліва направо. Перший приклад – все зліва направо. Перша дія, друга, третя, четверта у нас буде, бачите? Е, виконали дію. Е, деякі діти, якщо просто знизу підкреслити, вони ще плутаються сімдесят два ділити по дев'ять. Тому навіть я б для таких дітей рекомендувала б обводити ось так охайненько всю дію. сімдесят два поділити по дев'ять – вісім. Вони обвели, вони одразу бачать, що все і сімдесят два, і дев'ять використано. Тому вони не, це зменшить шанси дев'ятку помножити на три. Вони зрозуміють, що замість цих чисел тепер у нас вісімка. вісім множимо на три. Це буде двадцять чотири. двадцять чотири ділимо по чотири, буде шість. І шість на сім – сорок два. Далі. Тепер у нас наступний. У нас є дужки, і в дужках в першу чергу робимо множення. Обводимо множення. дев'ять на сім – шістдесят три. двадцять три зліва направо плюс шістдесят три. Це буде вісімдесят шість. Далі вісімдесят шість мінус п'ять. Це у нас буде вісімдесят один. Поділити по дев'ять буде дев'ять. Наступне. Все множення ділення є дужки, тому в дужках зліва направо ділення обводимо. Це буде сім, сім на один – сім. Ну, залишаємо. двадцять один ділити по сім буде три. <clears throat> Далі. Наступне у нас є ділення, є множення. Зліва направо перша, друга дія і третя. А потім четверта вже буде віднімання. <clears throat> сорок п'ять поділити по дев'ять буде п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. Третя дія обводимо. дев'ять на два – вісімнадцять. сорок мінус вісімнадцять – двадцять два. <clears throat> Знову ділення, множення, ділення зліва направо. Маловато місця, звичайно, щоб оце все підписувати. Але Треба. Або взагалі це робити в тонкому зошиті, ну, по діях, по окремих, але це вже багато писанини, як для другого класу. Так, це у нас буде шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири, ділити по три – вісім. шістнадцять мінус вісім буде вісім. В дужках множення вісімдесят один мінус вісім, це буде шість. Множимо на сім – сорок два, тридцять, сорок, сімдесят і одинадцять – вісімдесят один. Так, і у нас тепер вираз із змінною. А у нас дорівнює вісім. Замість А ми всюди підставляємо вісімку. Тому можна, тут можна в тонкому зошиті написати шістдесят чотири, замінюємо на вісім, ділити по А, по вісім, плюс вісім помножити на шість. Це перший вираз буде і другий. Сума чисел тридцять два і замість А вісім поділити по вісім. Написали, тепер можна рахувати. Перша дія вісім, друга дія сорок вісім, п'ятдесят шість. Перша дія сорок, поділити по вісім буде п'ять. Все, матеріал наш опрацьовано. Дякую за увагу.